І всім привіт! З вами знову ж MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо знову ж грати в Майнкрафт. Так. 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 Ну, дивіться. Я не чекав, що в мене буде така огромний дім Шрека. Так. І мені зараз треба поспати, і ми в цій серії будемо перестраювати мій дім. Ха-ха, не можеш вибратись, да? В минулій серії ми оцей от дім строїли. Дім Шрека. Тут ще поряд буде його туалет. Так. Ну це прикольно, це реально прикольно вийшло, але тут, ну, трошечки не схоже, но, в принципі, класно вийшло. Не вважає цієї землі, ми іменно зовні робимо. Що внутрі, то внутрі. Зовні це все наше. Бачите? Ось так от. І ми сьогодні будемо будувати, як я сказав, дім. Для початку, взагалі, це я за кадром вже зруйную. Мені потрібно зараз піти подивитись місце. І мені потрібні блоки. Яке місце? Тому що я хочу такий робити великий дім. Не такий, як в нас був, а ще більший. Так, в принципі, можна і тут. Але треба це дерево зробити, чим я зараз і займусь, щоб сильно не витрачати час. Так. Зараз я це дерево зроблю, і давайте в нас буде дім із дуба і акації. В принципі, це буде класно.
Спочатку я там. Так. Я там зроблю дім, схожий на. Давайте тут розчистимо територію, тому що тут взагалі, типу, немає де будувати це. Ось так. Біля дому буде наша ферма ягід. Так. Тут буде це як такі сходи вниз. Так. Я не знаю, що тут взагалі буде, тому що в мене щось є таке, типу, я знаю, що я буду будувати. Але я не знаю прям точно, що я буду будувати. Так що я не дивлюсь в інтернет, я будую сам. В принципі, як ви знаєте, тому що, ну, я не знаходжу, не подобається мені знаходити все в інтернеті і робити по цьому. За графіком якимось. О! Трошечки ми розчистили, треба ще розчистити. Так. Ми будемо робити двохетажний дім. В принципі, все як треба. Але для цього нам потрібно дуже багато дерева. Так що дерево акації нам підійде, тому що його так дуже багато. Там є, тут є, в принципі. Так.
Угу. Потім мені потрібно той блок, а потім ще розчистити цю від землі вже розчищаємо, тому що реально нам потрібно дуже багато вільного місця, щоб в мене все вийшло. Ось так. Якщо в мене не буде достатньо місця, то, в принципі, дім просто-напросто не влізе. Все, що я вам буду так об'ясняти. Так. Зараз зроблю намітку вам, який я хочу, щоб він був. Ой, йо-моє, гроза. Гроза, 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 гроза. В принципі, якщо ми бачимо грозу, то це гроза. В принципі. То треба лягати спати. Ось так. О, так, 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 тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. А. Та йо-майо. Просто зараз заробимо і все. Так же ж. Це ось так от раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ой, йо-майо. Так, мені вообще багато хто каже, що навчись боротися з кріперами. А от я от так от вчусь. Да. Так. Ось так.
Все, так. Тепер мені треба прибрати ось цю от замудренну фігню. Я знаю, що я мав це зробити за кадром. Але я не знаю, чому я це не зробив за кадром. Так, я готував мікрофон, я готував все. Я забув про це. Вибачте мене за це. Так. У мене скоро землі стак буде. Пішли оці от постройки, що для них треба розчищати територію, реально. Тому що я знав, що так буде, що треба розчищати територію. Тому що у всіх таке є, що треба розчищати територію. Все. Завжди треба розчищати територію, все. Даже коли не надо, то це надо. Я піду викладу це все. І ще, коли ми достроїмо наш дім, то ми переробимо склад. Я хочу склад в скелі зробити. Тому що це буде прикольно якось так. Або в домі, в принципі. Тому що цей дім буде великий і можна там, в принципі, і склад зробити. В принципі, да. Можна, але я не знаю. Все. Так. Я буду зараз це все дуже медленно це все робити. Майже 2 стака землі. Ой. Йой-йой. Та ти відлізеш вже.
Тому що куряшка якась сьогодні не така. Так. Так, але це ми будемо оцю от постройку. Наш минулий дім я буду зносити, звісно. Так. Я буду це все зносити, тому що це реально, типу, буде неможливо просто з нею. Ось так. Це буде негарно, це буде якось так не дуже. Так. Ну, десь такого місця нам повинно вистачити, але я не обіцяю. Реально. Так, щоб я встиг в серії хоча б начертити це все, тому що я вже 15 хвилин це все очищаю. Да. І це якось не дуже. Так, давайте ще останнє і все. Так. І, в принципі, це все. Так.
Скільки в нас землі там? Це піпець. <laughs> Так. Значить, ми будемо починати. Давайте звідси. Прокапуємось. Раз, два, три. Давай стався. Чи чотири. Так. Звідси ми проводимо раз, два, три і чотири. І отак от ще. Ось так. Потім раз, два, три і чотири. П'ять. І давайте все. І десь ось так от. Так, мені потрібне ще дерево. Мені потрібно вам хоча б пояснити, як це все буде працювати в мене. Тому що це просто. Так. Артем, давай бистріше. Ух, спішимо. Так. Коротше, оцей от квадратик ми будемо брати за вхід. Тут будуть два таких Ще два квадрати. Так що ви зрозуміли, як це я буду робити примірно, бо тут будуть два просто квадрати і ще другий поверх. Так що я вже буду закінчувати. Я нічого не встиг в цій серії, як і в минулій, але вибачте мене за це. Дуже вибачайте. І все. Всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки. І всім пока-пока!